Будь-яка зброя може завдати серйозних травм та стати причиною смерті через її необережне використання або неправильне зберігання. Аби вберегти життя собі та оточенню, потрібно дотримуватись правил безпечного поводження із вогнепальною зброєю. Правило перше. Завжди поводься із зброєю, як із зарядженою. Стався до зброї так, ніби вона може вистрілити в будь-який момент, навіть без натискання на спусковий гачок. Правило друге. Не направляй зброю на те, що не хочеш знищити. Тримай ствол зброї спрямованим в безпечному напрямку. Не направляй зброю на людей і не дозволяй цього робити іншим. Правило третє. Не торкайся спускового гачка, поки не готовий стріляти. Привчайся тримати палець чим далі, на скобі або за її межами. Правило четверте. Будь впевнений в своїй мішені і тому, що за нею. Ніколи не стріляй, доки не уявлятимеш точно, де куля завершить політ і на яку перешкоду натрапить на своєму шляху. Правило п'яте. Перевір набійник та запобіжник зброї. Заряджай тільки коли готовий стріляти. Розряджай, як тільки закінчив. Після перерви у використанні переконайтеся, що зброя не заряджена. Отже, потрібно дотримуватись наступних правил безпечного застосування вогнепальної зброї. Правило перше. Завжди поводься із зброєю, як із зарядженою. Правило друге. Не направляй зброю на те, що не хочеш знищити. Правило третє. Тримай палець поза гачком. Правило четверте. Будь впевнений в своїй мішені і тому, що за нею. Правило п'яте. Перевір набійник та запобіжник зброї.